Здорово, братва, з вами Nazaleeex, і сьогодні ювілейний 10-й день рубрики «Один день, один кейс». І сьогодні ми відкриємо цікавий, на мою думку, кейс операції «Дике полум'я». З цього кейсу, звісно, ми чекаємо на паливний інжектор або на ножик. Два варіанти. Цікаві факти. Цей кейс вийшов разом з операцією «Дике полум'я» 17 лютого 2016 року, а також з оновленням повернули карту Нюк у змагальний пул мап. Тому не полінись, постав лайк під це відео і погнали. Надіємось, габенчик сьогодні. Ні сьогодні, ні завтра не чекай. Нам хоч щось дасть, розове АВП пролетіло. І нам падає знову синька, 10-та. Падає бізон, світлова сфера з численними подряпинами. Ну що, друзі, першу мету ми досягли. 50 підписників вже маємо, навіть більше, уже 60. Тому розпочинаємо нову. На 100 підписників буде новий розіграш, і там будуть кращі призи. Тому не полінись, підпишись на канал, постав лайк і напиши у коментарях, який кейс мені відкрити в наступному відео. Удачі і до завтра.